От така в мене сімейка. Пороїлася одна із моїх бджолосімей. Тут стільки бджоли на землі. А це хвостик. Тут ще один хвостик. І там третій хвостик. Тільки що впала грона. Тут маточка в клеточці. Не знаю, ну її щось б'ють. Скоріше всього, що два роя, дві сім'ї десь пороїлися, два роя об'єдналися. І таке буває. Зараз буду підставляти дві рамки з розплодом. З других сімей візьму якісних. В подальшому матку буде знайдеться. І голова через тиждень, через два вона піде ще кірбашка. У мене якраз виход неплодних маточок буде, підсажу. І буде все добре. І буде хороша повноцінна сім'я. Тільки тепер зараз <coughs> з цієї рави попробуй знайди, яка одна чи друга сім'я випустила такого роя. А це зовсім друге питання. Ну це скоріше всього, що по два роя об'єдналися в один. Бо ще раз говорю, маточку знайшов, маточку б'ють.